Скажіть, яка ваша машина мрії?
Електрокар, напевно.
А чому саме?
Ну, є можливість заощадити.
Audi R S.
Любите комфорт, мабуть, так?
Звісно.
Е, яка твоя машина мрії? М- можливо, Рожева, клас.
Рожева.
А може, тато там про якусь машину мріє?
Тато вже має білу.
Мерседес.
Клас, а чому саме?
Ну, поважають такі моделі.
Добрий день.
Добрий.
Одне запитання, яка у вас машина мрії?
Я не знаю, напевно. То, що мріяв, то маю.
А яка?
Б М В.
Любите поганяти трошки, так?
Ну, не особо сильно, але деколи.
Б М В М п'ять F дев'яносто.
А скільки вам треба ще накопичувати, щоб купити собі вашу машину мрії?
Фу-фу-фу, тяжке питання. Думаю, роки півтори.
Яка ваша машина мрії?
Наша вам там мрія? Б М В.
Б М В тридцять чотири.
Мерседес.
А чому саме?
Бо на ньому приїхав сюди.
А може, ти хочете ще одну якусь для дружини, наприклад, ще одну?
Обійдеться.